Прикарпатські боксери кращі у державі. Це вони довели на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків. Змагання проходили уже 22-й раз поспіль. Збірна Івано-Франківщини вперше здобула загальнокомандне золото.
У чемпіонаті України з боксу серед чоловіків взяли участь близько 200 спортсменів з різних регіонів держави. У загальнокомандному заліку у підсумку змагань Івано-Франківська область виборола перше місце, набравши 580 очок. Друге місце посіла команда Харківської області, а третє – Київщина. Прикарпаття на чемпіонаті представляли 13 спортсменів. Двоє з них – коломияни. Олександр Іваньков у ваговій категорії 60 кг отримав п'яте місце. А от Арсен Різун виборов срібло. Це стало для нього перепусткою у склад збірної України з боксу. Змагався хлопець у ваговій категорії до 75 кг. Варто згадати і нещодавні перемоги коломийських юніорів. З міжнародного турніру пам'яті Андрія Котельника коломийські боксери привезли два золота, срібло і одну бронзу.
Андрій Котельник – це чемпіон світу по професіоналах, срібний призер Олімпійських ігор. І його фонд проводить такий міжнародний турнір. Туди з'їжджається дуже-дуже багато областей нашої країни. Ну, як правило, він вже такий традиційний, він з кожним роком набирає оберти, цей турнір.
Третє місце на міжнародному турнірі виборов Юрій Кабалюк, друге – Роман Мозольов. Ну а беззаперечними чемпіонами стали Володимир Мозольов і Дмитро Пресняков.
Був дуже добрий турнір, там були усі самі сильні спортсмени, які можуть тільки бути на Україні. Я провів там три бої, один закінчив досрочно і два виграв по очкам. І зайняв перше місце на цьому турнірі.
Турніром всі задоволені. За перші місця вручали телефони мобільні, вручали взуття. За кращі поєдинки вручали там рукавички, маски, екіпіровка боксерська. Ну, як кажуть, для дітей 15-14 років це мотивація дуже, дуже велика.
Грудневими здобутками коломийських спортсменів пишається заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин. Під час спарингів хлопці показали високий клас і гідно представили писанкове місто на всеукраїнському та міжнародному рівнях. У цьому році більше змагань не буде, а вже у січні коломияни готуються приймати гостей.
В Коломию знову приїде збірна, національна збірна України, де вона буде готуватися вже по плану до міжнародних стартів. Так що ми будемо вже чекати наших олімпійців тут, в Коломиї.